10 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 4 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Воїнами протиповітряної оборони Сил оборони України під час відбиття масованої авіаційної атаки російських нацистів збито 61 крилату ракету і 22 безпілотні літальні апарати типу «Шахед-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, позицію зенітно-ракетного комплексу, а також три інших важливих об'єкти рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі, Токмацькому та Каховському районах пролунали потужні вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому кацапами Старобільську Луганської області хірургічне відділення місцевої лікарні облаштоване під військовий шпиталь у зв'язку з великою кількістю поранених песиголовців. Трохи раніше, в окремих окупованих населених пунктах Луганської області відзначалась робота кацапських мобільних крематоріїв.